Медитація «Зв'язок із джерелом», розділ дев'ятий, Рід і джерело, проєкт сто вісім. Сядь у зручну медитативну позу. Заплющ очі. Повністю поринь увагою у себе. Відчуй своє тіло. Відчуй простір всередині. Неймовірно сильний. Здайся почуттю широти, об'ємності, неосяжності. І відчуй, як поступово у зовнішньому світі стає тихіше, бо вся твоя увага усередині тебе. Розслаб мозок, відпусти усі думки, не тримайся за них. Зроби глибокий вдих і повільний, повільний видих. Ще один легкий вдих та видих. Перенеси увагу у стопи. Уяви, як від них донизу опускаються м'які енергетичні корені. Мужні, сильні, великі, стабільні, міцні. Вони опускаються у землю, вглиб, у ту стабільність, яка непорушна. Не уявляй нічого надмірного, просто відчуй. Відчуй, що ти тримаєшся, що простір під тобою безпечний і що земля може витримати усе, що є в тобі. Уяви цей зв'язок свого тіла із землею. Відчуй його. Відчуй. Відпусти уяву і повністю здайся відчуттям. Всередині в собі скажи: я тут, я на землі, я в тілі, я з'єднана з енергією землі. Побудь тридцять секунд у відчутті енергетичного з'єднання з землею.
А тепер перенеси увагу у верхівку голови і відчуй легкий, майже невловимий дотик уваги до тебе, ніби хтось доторкнувся до твоєї маківки, до місця, де починається тиша, місце, де думки проходять, але не чіпляються, місце, де завжди відкрите небо. І подумки собі скажи, признайся, я відкрита до потоку, я доступна для мудрості. І відчуй, як м'який світлий потік опускається згори, спокійний, чистий, безнапружний, мудрий, істинний. Нехай він торкнеться твоєї голови, повільно наповнюючи її шию, грудну клітку. І в цей же час відчуй, як від землі піднімається інший потік, теплий, густий, сильний, життєвий. Побач, як ці два потоки зустрічаються у центрі тіла, в центрі сонячного сплетіння і ніби об'єднуються в одне, у глибоку, спокійну, стабільну присутність. І ти – міст між небом і землею, ти живий канал, ти чиста свідомість у тілі. Побудь тридцять секунд у зустрічі двох стихій, у зустрічі двох світів, у зустрічі сили і спокою, у зустрічі стабільності та легкості. Просто відчувай.
Не шукай образів, не намагайся щось уявляти. Відчувай тілом, відчувай енергію. Джерело не картинка, не фігура, не особа. Це стан, відчуття, стан ясності, спокою, підтримки, який є завжди всередині, і ти його вже відчуваєш. Подумки скажи: я відчуваю зв'язок, я частина більшого. І дозволь цьому відчуттю наповнювати тебе зсередини. Розправ плечі, руки відхили трішки назад, розкрий позу. Нехай буде в тебе поза розкрита до прийняття двох енергій – землі та неба. Зроби повільний вдих і уяви, відчуй, що разом із повітрям у тебе входить світло зверху, а на видиху світло знизу піднімається вгору. Вдих зверху всередину, видих знизу всередину. І тіло стає єдиним диханням, єдиним рухом, єдиною течією. Коли обидва потоки стабільні, коли ти їх відчула повністю, кожною клітинкою тіла, скажи собі всередині, подумки: я не одна, я підтримана, я підтверджена життям, я підтверджена небом і землею. Мною рухає щось більше, ніж думки, щось м'яке, мудре і сильне. Відчуй, як це більше не тисне, не змушує, не вимагає, воно просто є. Ти у його просторі, і ти стаєш одним цілим з цим простором, єдиною з джерелом. Закарбуй на своєму серці фразу «Я дозволяю собі отримувати все, що потрібне, ідеї, сили, підтримку, знаки, потік, любов, щастя, багатство, багатство душі, багатство матеріального прояву.
І ти не мусиш тягнути все сама. Джерело рухається через тебе, коли ти відкрита потоку. Відчуй, як потоки м'яко зменшують інтенсивність, але вони не зникають. Цей зв'язок, він просто стає спокійнішим, глибшим і відчутим назавжди. А тепер переведи увагу в стопи, далі у долоні, у дихання. Поворуши пальчиками на ногах та руках і скажи собі: я повертаюся, але зв'язок із джерелом залишається завжди зі мною. Я завжди з'єднана до джерела, до неба і землі, до більшого. І коли будеш готовою, відкрий очі. Дозволь потоку рухатись через тебе. З любов'ю, Slavetna.